Будемо говорити сьогодні з колишнім міністром інфраструктури, екс-військовослужбовцем З С У Володимиром Омеляном. Володимире, вітаю.
Бориславе, вітаю, дякую за запрошення.
Так само радий бачити. Володимире, дивись, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що п'ятнадцятого серпня приїде до Росії на переговори з Путіним. Ну, потім Білий дом пояснив, що президент просто щось не так сказав, його не так сприйняли, їхати він буде на Аляску. І Аляска не є російською територією, ніхто її не продавав, не віддавав, обмовився. Цікаво, а де ще були обмовки в заявах Трампа? Ну, про те, що росіяни їхали по траві, а не по асфальту, це окрема історія. Але багато було заяв. Чого чекати від цих перемовин Україні? Тому що, скажімо так, настрої сьогодні в суспільстві дуже негативні. А особливо на тлі того, що там не планує бути Зеленський. Навіть не не планує, а його не запрошують. Так от, чого чекати і після виступів Трампу, як сприймати взагалі все, що зараз відбувається?
Ну, безумовно, найважливіше для Трампа – це те, що він зустрічається з Путіним. Він давно цієї зустрічі хотів, він давно про неї говорив. Обставини не складалися на її користь, але так виглядає на те, що якщо нічого екстраординарного не трапиться, то п'ятнадцятого серпня вони зустрічаються на Алясці. Я не маю якихось завищених очікувань щодо цієї зустрічі, як багато хто каже, оце вже зараз в серпні буде мир, зараз вони все домовляться там за рахунок України чи за рахунок якихось там інших компромісів. Е, насправді це видавання бажаного за дійсне. Безумовно, для Путіна є важливо відновити е, той психологічний контакт, який в нього з Трампом є давно. Останніми місяцями було помітно ну, погіршення публічної риторики, щонайменше Трампа щодо Кремля. Тому для Кремля вкрай важливо це виправити. Друге, знову взяти паузу, бо мені так видається, що після перемоги Трампа і його інаугурації була чітка домовленість між Кремлем і Білим домом, що ми тут це літо повоюємо, захопимо там скільки захопимо, план у нас грандіозні, а над рештою України будемо якось домовлятися, що робити далі. Просування якогось бліцкрігу в Путіна знову не відбулося, тому треба домовлятися, особливо на фоні того, що зараз йдуть перемовини між Сполученими Штатами і Китаєм, і це ключове, що непокоїть Вашингтон. Я би так само не впадав в дуже гнітючий настрій, бо я більш ніж переконаний, що що би не хотів Трамп зробити приємно для свого друга Путіна, Білий дім як Deep State йому це не дасть зробити. Плюс є чітка позиція Європи, що другої Мюнхенської змови е, не відбудеться, і має бути чітка послідовність: перше припинення вогню, далі перемовини і далі вже вирішення ситуації в ту чи іншу користь. Ну і по-третє, насправді для Трампа є величезна загроза, що якщо він піде неправильним шляхом, якщо він віддасть Україну на розтерзання Кремлю, то він буде виглядати набагато гірше, е, аніж Байден. І я думаю, що е, для нього це так само був би дуже такий емоційно складний вибір е, виглядати гірше за свого попередника.
Дивись, я можу тут дещо навіть додати. Зараз експерти почали говорити, що ця історія, зустріч Трампа з Путіним, нагадує Мюнхенську змову. Коли за столом зустрілися Чемберлен, Деладьє, Муссоліні е- і Гітлер, і домовились про розподіл Чехословаччини. І саме з цього почалася фактично Друга світова. Намагання, скажімо так, умиротворити диктатора призвело до десятків мільйонів жертв і Великої світової війни. Зараз Зеленського не буде за цим столом з великою вірогідністю. Хоча дехто каже, що Зеленського можуть привезти, тримати там десь в якійсь кімнаті. Для того, взагалі це, це так звучить ганебно. Ну, президента України тримають як декорацію десь, щоб потім виставити, це взагалі ганебно. Для мене це дуже неприємно. Я не є фанатиком Зеленського, його симпатиком або прихильником. Але для суверенітету держави це падіння нижче плинтусу. Тому запитання, чи потрібен Зеленський там, чи ні? Чи своєю присутністю він буде легалізувати от е, ці домовленості, які можуть бути? Чи якраз, якщо він не буде, то потім можна сказати, про Україну без України щось вирішували, але Україна не повинна це виконувати. Яка, який сценарій тут оптимальний? Ну, тому що, наприклад, Валерій Чалий сказав, що сідати за стіл, де пообідали двоє, а третьому, ну, якби не комільфо.
Бориславе, я думаю, по-перше, що домовленості давно вже є, і вони на відсотків дев'яносто-дев'яносто п'ять вже схвалені. Саме тому в Зеленського і особливо слуг така нервозна е- істерія навколо миру і навколо того, що насправді цей мир буде набагато гірший за будь-які мінські разом взяті. Е, по-друге, е, слава Богу, хоча це така, знаєш, невелика втіха насправді, е, ми вже в минулій історії випробували всі можливі формати з Росією. І любові дружби з обіймами, і заглядання в очі, е, і е, здачі наших європейських інтересів євроатлантичних, і НАТО нам не надо. Е, і Крим вони вже були забрали з частиною Східної України. Е, тому тут дуже легко послатися на попередній досвід, що це не задовольнить Кремль, що це не буде якимось вічним миром, навіть якщо ми погодимося на віддачу якихось там своїх територій. Е, плюс е, той приклад, який ти нагадував про Мюнхен, там якраз чеська делегація була на цих перемовинах, просто стояла за закритими дверима і отримали рішення.
Так це ж нагадую, я ж кажу, привезли кудись, поставили як декорацію.
Да, да, да. Да, поставили абсолютно, абсолютно, абсолютно вірно.
За столом перемовин їх не було.
Е, і я, чесно кажучи, я не вірю в дипломатичні здібності Зеленського взагалі, так само, як дипломатичні здібності Єрмака. Єдине, що нас в цій ситуації може врятувати, це дуже проукраїнська позиція канцлера Німеччини і прем'єр-міністра Британії. Трамп так само змушений їх враховувати. Бо Трамп розуміє, що навіть якщо він захоче піти з Європи, вакууму тут не буде. І нарешті усвідомив, що політика ізоляціонізму, на якій він завжди наполягав, насправді є хибним шляхом, і Америка, якщо хоче бути глобальною державою, вона повинна діяти глобально, а не локально. Тому, попри всі заяви, і які нас зачіпають, ображають, травмують, зневірюють, але я вважаю, що здачі України не буде в будь-якому випадку.
Погоджуюсь з тобою і можу сказати, що поступками, які анонсують, не буде ніхто задоволеним в будь-якому випадку. Ні, це не мої слова. Це слова голови Пентагону пана Гегсета. Що він каже? Він каже, що на, на Алясці поступки, які всі ми побачимо, нікого не будуть задовільняти. На переговорній стадії, можливо, будуть обмінами території, будуть поступки, ніхто не залишиться задоволеним. А, але якщо хтось і зможе це зробити і досягнути цих домовленостей, це президент Трамп. Про які території взагалі може йти мова? Чому запитую? Тому що значить, на днях західна преса повідомила, що Зеленський попередньо готовий вийти з Донецької області, якщо а, росіяни вийдуть з Херсонської і Запорізької. І отут найцікавіша ситуація. А як він це може пояснити, здачу території? Ну, це ж взагалі не лежить на, в голові, не вкладається. І окрім того, він же на днях сам записав в вечірньому своєму гундосику, о, вибач, відосику, що ні в якому разі не буде ніякої торговлі українськими територіями. Так не буде, чи це вже проговорюється?
Бориславе, проблема в тому, що він бреше як дише. І ми бачимо його гарні полум'яні виступи з красивою підводкою, доволі часто правильна емоційна оцінка подій, які відбуваються в Україні або у зверненні до міжнародних партнерів, а потім він займається абсолютно іншими речами. Ну, ти помітив, як ми так красиво з'їхали із історії кордонів дев'яносто першого року, хоча про це трубилося всі роки підряд, що ми це все повернемо. Про ці всі кавові торговці, про...
До речі, про кордони двадцять другого року теж забули вже.
Якось так, ми теж про це не говоримо. Ну, sorry, люди, а це не торгівля території. Тобто, якщо ми знімаємо з порядку денному всі окуповані землі і говоримо про заморозку е, війни по лінії бойового зіткнення, то що відбувається з нашими окупованими територіями? І можна різну риторику використовувати, де-факто, де-юре, звичайно, ні в якому разі не можна де-юре визнавати нічого, але те, що ми де-факто визнаємо, що наших людей забрали, наші землі забрали, то це заслуга Зеленського в тому числі, який казав, що я би за Крим ліг е- і загинув би там, відстоюючи Крим. І чомусь цього не зробив, коли росіяни напали і сидів десь по бункерах, пив вино з Арахамією і з Єрмаком. Тому питань є дуже багато, і, на жаль, нам весь час дають таку, такий фальшивий порядок денний. Замість того, щоб говорити чесно, що відбувається, нам розповідають, що все буде прекрасно, все буде чудово, все домовилися, все ми тут зараз вироб... ракети виробляємо десятками тисяч, грошей просто більше, ніж в Саудівській Аравії, а в перспективу нас краще, ніж Сінгапур.
Дивись, про перспективи, те, що у нас краще, ніж Сінгапуру, це добре, але поки що я бачу геть інші заяви. Ну, наприклад, видання The Telegraph повідомляє взагалі, що не все так добре, як нам би хотілося. Поясню, про що йде мова. Вони кажуть, що Україна готова піти на поступки та залишити за Росією захоплені території. Питання тільки в одному – це де-факто чи де-юре? Бо відповіді на це видання не дає. Воно пише, що Зеленський закликав лідерів Європи відхилити всі ініціативи Трампа, що передбачатимуть передачу Росії нових українських територій. Але Росія, за його словами, могла б зберегти частину земель, які вже захопила. Я навіть не запитую, на підставі чого. Але це означало б заморожування війни по лінії боєзіткнення і в поточному вигляді та фактичну передачу Росії контролю над окупованими територіями у Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму.
Так звані пом'якшені переговорні позиції відбуваються напередодні саме зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. От скажи мені, будь ласка, а що ми от можемо, ну, які висновки зробити з цього? Чому запитую? Тому що серед депутатів почалися вже обговорення депутатів Верховної Ради, саме «Слуг народу», що вони вимушені будуть голосувати за щось дуже неприємне. Це буде наступним питанням, але спочатку про це. От скажи мені, будь ласка, оця історія, про що вона?
Ну, це якраз про те, що бреш, бреше як дише. Тому що насправді перемовини про визнання де-факто окупованих українських земель ведуться. За ці більш ніж три роки війни влада не спромоглася забезпечити Збройні сили України усім необхідним, не створила військово-промисловий комплекс, тому воювати нічим, а вже і нікому. І е, нас просто поставили перед фактом. І Зеленський може записувати скільки завгодно відео, де він там буде засуджувати будь-які спроби Україну змусити чи щось таке інше, але по факту він вже веде перемовини саме в цьому ключі. І безумовно, що депутати «Слуги народу» про це знають і, безумовно, турбуються, тому що вони би не хотіли висіти на ліхтарях разом із Зеленським Єрмаком.
До речі, про ліхтарі на днях дуже непогано написав Нікіта Потураєв, це було в сюжеті у Бігуса про обговорення, і він пояснював, шановні депутати «Слуги народу», раніше народ хотів, що або, або нам щоб займалися НАБУ і САП, або щоб ми висіли на ліхтарях. Враховуючи, що ви вбили НАБУ і САП і їх самостійність, це було ще до повернення, будемо висіти на ліхтарях, написав він. І це найцікавіше. Тому вони це розуміють. Але про що йде мова зараз, я поясню. А вчора з'явилося відео, яке викликало в мене, ну, не здивування, а навпаки, розуміння, що ті інсайди, які мені підкидали з «Слуг народу», підтверджуються. Щодо будь-яких територіальних питань потрібно проводити референдум. Нардеп від «Слуг народу» Галина Янченко. Пані Галина Янченко є не тільки слугою народу, а є ще розумною слугою народу, яка вміє прораховувати, що буде. Вона, наприклад, не голосувала за законопроєкт дванадцять чотириста чотирнадцять, яким Зеленський атакував НАБУ і САП і вимагав, щоб слуги проголосували, і що вони і зробили в переважній більшості, а от вона не голосувала взагалі. І вона вміє прораховувати наслідки. Так от, за словами нардепки зараз, найімовірніші е, якісь компроміси таки будуть. І потрібно, вона вважає, сісти, е, відверто провести чесний діалог з українцями, і на що можуть погодитися українці, на що ні. Але тут є декілька моментів. Перше, Проводити референдуми під час війни заборонено законом. Друге, а, про територіальні будь-які питання референдуми заборонено проводити. Третє, а що ж вони про референдуми згадали тільки зараз, а не коли займалися схематозом, коли знищували право в Україні, коли фактично захопили всю моновладу, коли... Да багато чого ще є. І от коли вона каже, влада в Україні уповноважена діяти лише на користь українського народу та від імені українського народу. Це те, що говорить нам Конституція. Хочу почути від пані Янченка, до речі, як вона буде вимагати від Зеленського виконувати Конституцію, а не порушувати її. Так от, щодо чесно вести діалог з українцями, я погоджуюсь. А от про все інше, скажи мені, будь ласка, а от що ми зараз спостерігаємо? Оця заява і інформація від слуг, що Арахамія їх зараз збирає для того, щоб вони щось проголосували дуже неприємно. Як деякі кажуть депутати зі «Слуги народу», це буде значно більше лайно, ніж коли ми голосували за дванадцять чотириста чотирнадцять.
Це просто спроба уникнути відповідальності і е, перекласти на когось е, всі, всі наслідки з виходу з війни. Е, Зеленський спробує це перекласти на парламент. Парламент е, спробує це перекласти на людей. Вийшов на умовний референдум, який дійсно і не буде законним в цьому випадку, бо предмети території не можуть бути в референдумі. Е, і запитають людей, так, ви за продовження війни, чи ви проти продовження війни? Е, чи якусь таку зроблять красиву підводку, головне ж правильно сформулювати запитання, правда? Але чи це врятує їх в подальшому, я думаю, ні. Тому що хто би що не підписав і хто би що не голосував, розбір польотів після війни буде. І війна нічого не спише. Вони це розуміють, і вони за це переживають. Бо от як були ці плівки Міндіча недавно в черговий раз коментовані, та? Тобто хлопці наскирдували мільярди в готівки, крипті і багато чому іншому. І в них єдине питання, як ці гроші зберегти і як потім прекрасно жити на ці гроші. І це, на превеликий жаль, не е, дехто чи небагато, невелика кількість, а таких нових мільярдерів оточенні Зеленського хоч греблю гати.
Ну, дивись, а, проблеми Зеленського і оточення, хай вони вирішують самостійно, але від їх рішень залишить, залежить час майбутнє України. І от про це ми теж поговоримо. Але спочатку хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, ви дивитесь цей ефір, будь ласка, не забувайте, що ваша активність потрібна каналу, а ваша підтримка необхідна каналу для того, щоб він працював і ефективно виходило відео. Тому поставте вподобайку. Це ваша підтримка. Я щиро дякую всім, хто поставить і допоможе каналу далі розвиватися. Поставили? Супер. Далі підпишіться. Тоді першим будете отримувати всю аналітику, інсайди, інформацію і а, звертати увагу на ті речі, які інші просто замовчують. Поставили? Супер. Прокоментуйте. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. І, до речі, напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Давайте проведемо перекличку. Звідки ви зараз, з якого міста, селища, країни, континенту спостерігаєте за цим ефіром? Пишіть про це в коментарях, ми завжди аналізуємо географію наших глядачів. Так само не забувайте поширювати відео. Це важливо, бо інформація – це є зброя. Інформаційна, але зброя. Допомагайте озброювати українців. Інформаційно, але допомагайте. Тож, вподобайка від вас, підписка, коментари, поширення. Я дякую, що ви активні, а не пасивні. Я дякую, що ви допомагаєте каналу. Ваша підтримка дійсно безцінна. Дякую вам за це.